Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Перші меморандуми Європи підписані, втім вона на цих переговорах нічого не вирішує. Європейцям настав час або змиритися, або заткнутися, заявив глава Мінфіну США Скотт Бессент країнам Є С, які закликають Вашингтон до ухвалення санкцій проти Р Ф. Отже, Бубочка зізнався, що не може ніц взяти з пуйлом, і почав уже не про повернення території, а про міжнародне визнання окупованих українських теренів. Нагадаю, що це визнання за умови зняття санкцій кисло б діям, якщо використовувати політологічну термінологію. Deep Purple пише Борис Немировський. Далі мовою оригіналу. А давайте не подивимося, якщо справді буде ухвалено перемир'я на цих умовах, які нібито висуває ні не Пуйло, а Трампа, то що отримала Пуйло: зняття санкцій, відновлення економіки та її військової складової, придбанні території, Крим як стратегічний плацдарм, український схід як житницю та український схід як сировинно-технологічну базу, що отримує Трампа, Нобелівську сировинну угоду з Україною, багатомільярдні контракти з Європою на постачання зброї Україні та страшенно чудовий бізнес із хуйлом. Що отримує Європа: прискорення без озброєння, мільйони справжніх робочих рук, не арабів із афганцями, яких поколіннями годувати треба, щоб десяток із них змилостився та трохи попрацював у вільний від терактів час, та платників податків і, звичайно, омріяний бізнес as usual. З тим же пуйлом, що отримає Україна розтрощену економіку, причому, що цікаво, пуйло у цьому винен лише на двадцять відсотків, а трощили свої яйцями по сімнадцять, грабували фермерів та ФОПів оборудками, схемами та іншою, справді незламною українською корупцією. Кабальну угоду з трупом про надра, тобто на майбутнє, теж ніц не світить. Втрату територій можна хоч триста років ще не визнавати. А там, бодай, жодна зернина не проросте, але обов'язково проростуть військові бази та ракетні шахти. Неможливість вступу до Є С через ту ж звичавілу корупцію. Неможливість вступу до НАТО, тому що НАТО легше інтегрувати українську армію у свої структури, щоб Україна захищала європейський фланг просто через своє географічне розташування, але при цьому замість гарантій отримують меморандуми про гарантії та бубочкіни безпекові угоди десять гривень за сотню. І оце все українцям подаватимуть за перемогу, скакатимуть зайці у вишиванках, парадним кроком пройдуть по Хрещатику батальйон Монако та окремі пляжно-штурмова бригада Таїланда і крупа експертів скаже, що Україна перемогла, бо збереглася, а на її щоглах майорять зелені прапори Єрмако пророка. Винними в усіх втратах признають диявола Порошенка і сатану Залужного, а вибори пройдуть із нечуваним успіхом. двісті сімдесят вісім відсотків виборців проголосують за Зе водії, або якщо труп того Зе так уже не люблять, то за Єлдака чи зрештою за якогось іще хуя у панамці. Така разниця. І у підручниках історії буде записано про перемогу України під проводом найвеличнішого в далекому майбутньому цей нарід період української історії.
Зручно назвуть руїною. Слава руїні. В той же час політолог Дмитро Биков підкреслює, третя частина аналітичного звіту американських розвідувальних інституцій про зовнішньополітичні проблеми України, які не дозволяють вам перемогти у війні, зводяться до того, що вся переговорна діяльність надмірно централізована і замикається на президентові та його близькому колі, навіть у питаннях, які не потребують їхньої участі. М З С фактично переговорне та технічний підрозділ Офісу президента. Ключові довірені посадовці президента, наприклад, Умєров Єрмак, мають низьку професійну підготовку. У М З С немає впливових аналітичних інституцій, які б готували підґрунтя, ґрунтові дослідження для майбутніх переговорів, особливо з країнами глобального півдня. Це призводить до слабкої підготовки і провалів. Кадрова політика в дипломатичному корпусі непрозора і часто віддає перевагу людям із протекцією, а не професійним дипломатам. Президент як головний переговорник малогнучкий і в зміні стилю спілкування, що створює труднощі в контактах із політиками та бізнесменами світу. Це написане в звіті американською є правдою, кому б не хотілося думати по-іншому. Все це розуміють союзники, тому їхні ЗМІ розбирають нашу владу на запчастини, змушуючи виправдовуватися, помилятися. Уже всім у світі стає зрозумілим, що хоробрий народ витягнув на собі війну попри непрофесійність, корупцію, брехню, піар нашої влади. Всі ці роки все працювало не завдяки, а попри, але всьому є межа і терпінню, і можливостям. Стає очевидним, що народ не миритиметься надалі з такою ситуацією, і картонкова революція – це була лише репетиція перед чимось набагато масштабнішим. Фото взяв з прес-конференції Зеленського в Німеччині після онлайн-розмови з Трампом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.